Лікарняна каса не прибуткова, не комерційна, а благодійна організація. Ставши її членом, людина, сплачуючи внески, має право лікуватись за трьома програмами. Найдешевша з них – двадцять п'ять гривень щомісяця. У разі хвороби вона гарантує лікування на півтори тисячі гривень. Обравши програму на п'ятдесят, пацієнт забезпечується лікуванням на чотири тисячі гривень. Разом з ним лікуватись мають право і члени сім'ї. А от програма на сто гривень надає допомогу у понад чотири тисячі гривень, і нею можуть користуватись ще й батьки.
Попадає в лікувальний заклад і не має можливості, і не має коштів лікуватися. А так як, відповідно, медикаменто, медичний заклад зараз сто відсотків не забезпечений фінансами для надання безкоштовної медичної допомоги, відповідно, і була створена лікарняна каса.
Нині осередки лікарняних кас створені у всіх районах області. Відповідні угоди укладені з кожним медичним закладом. Якщо людина захворіла, їй не потрібно самостійно купувати медикаменти чи оплачувати профілактичні обстеження. Ось цей невеличкий документ, членський квиток, забезпечує перепустку до будь-якого лікаря, безкоштовне лікування та обстеження. Користуються послугами лікарняних кас понад сім тисяч рівнян. Більше половини – чотири тисячі – працівники Рівне Азоту. На підприємстві така практика медичного лікування започаткована ще у дві тисячі четвертому році.
Ліки досить дорогі, тому що все, що мені виписав в стаціонарі лікар, старша медсестра виписала на рецепт вимогу і до експерта лікаря на нашій міській лікарні, і все мені принесли.
Я плачу, і моя сім'я користується, я за чоловіка плачу. І ну, ми задоволені касою завжди, коли случається так, що завжди, коли е, щось трапляється, завжди не вистачає коштів. А тут ліки я завжди можу взяти.
Ініціатори кажуть, лікарняні каси прискорять появу медичного страхування і наголошують, нажитись на чужій хворобі недобросовісним медикам не вдасться. Вони не отримуватимуть живі гроші, бо фінансування надходитиме на розрахункові рахунки.
І якщо тут хтось шукає сенс для того, щоб там десь, ну, будемо говорити так, заробити в цьому напрямку, не заробить лікар, він не отримає живих коштів. Не заробить той самий власник аптеки, тому що е, купуються легально ліки, перераховуються, тобто по виставлених рахунках. Я думаю, тут і є і правоохоронні органи.
Людмила Усік, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».